Вітаю всіх, хто цікавиться моїм блогом, хто дивиться мої відео. Це значить, що ви хочете підвищити свої знання з математики, так? І я в цьому вам допомагаю. Сьогодні у нас рівнобедрений трикутник, тобто розв'язуємо задачі на рівнобедрений трикутник. Ну, багато таких задач розв'язано було у відео трикутники 1, трикутники 2, трикутники 3, там є такі відео. Ось. А ми розв'язуємо зараз вже ті, які залишилися нерозв'язаними. Тут залишилося небагато задач. Я вам дам ще додаткове завдання. Бажаючі можуть розв'язати цю задачу. От. Ну, давайте приступимо. Розглянемо 14 варіант завдання 3.3. 14 варіант завдання 3.3. От воно. Ось, значить, бічна сторона рівнобедреного трикутника точкою дотику вписаного кола ділить у співвідношенні 8 до 9, ділиться, рахуючи від вершини кута при основі трикутника. Знайти периметр трикутника, якщо радіус вписаного кола дорівнює 16 сантиметрів. І так, я підготував малюнок. Значить, рівнобедрений трикутник і вписане коло. Ось. І точки ось ці дотику кола до бічних сторін ділять сторони, ось, наприклад, тут BC і АМ сторони у відношенні 8 до 9, починаючи з цього кута. Значить, 8 частинок, 9 частинок. Тому давайте запишемо трикутник рівнобедрений. Да? Значить, давайте запишемо цю умову. Тобто АМ так відноситься до МБ, да? Як 8 до 9, 8 до 9. Такий поділ цієї сторони. Ну і радіус вписаного кола дорівнює 16 сантиметрів. 16 сантиметрів. Ось він, цей радіус. Ну, а нам треба знайти Периметр цього трикутника. Значить, от периметр цього трикутника невідомий. Знак питання. І так, що починаємо? Як ми приступаємо до цієї задачі? Ми говорили про площі трикутників, да? Ось. Так от, давайте ми використаємо дві формули площі трикутника. Значить, перша формула, дивіться, S трикутника. Якщо у нас, наприклад, є сторона і перпендикуляр, опущений на неї, значить, дорівнює чому? Півдобутку цієї сторони, я беру сторону АС, беру основу цього рівнобедреного трикутника, на висоту БП. От, на висоту БП. І одна друга, половина, одна друга цього добутку. Так. Це одна формула. Друга формула площі трикутника, давайте ми використаємо. Якщо у нас відомий радіус вписаного кола, то площу можна знайти як добуток півпериметра, у нас вже було таке, півпериметра на радіус вписаного кола. Ми використаємо ось ці дві формули. Тепер, дивіться, давайте ми позначимо. От, наприклад, х нехай коефіцієнт пропорційності, раз це поділ, то х це коефіцієнт. Да? Коефіцієнт. От позначаємо коефіцієнт пропорційності, так? То тоді ось ця сторона буде в нас, наприклад, 8х. Да? Ось ця сторона, довжина цієї сторони NC, відрізочка цього вірніше. А цього відрізочка BN буде скільки? 9х. 9х. Ну, відповідно, з цієї сторони так само. От, 9х і 8х. Оце трикутник рівнобедрений. Так? Трикутник рівнобедрений. Ну, що далі ми робимо? Дивіться. Значить, півпериметр у нас буде. Який? Давайте знайдемо півпериметр. Це довжина цієї сторони і цього відрізочка. Але за властивістю дотичних до кола, це дотичні до кола, да? Там є така хороша властивість. Дотичні проведені з однієї точки до кола, відрізки ось ці до точок дотику однакові. Тобто ось цей відрізочок НЦ і ПЦ однакові. Значить, ось цей відрізочок ПЦ, наприклад, буде теж 8х. Так? А тепер півпериметра як у нас буде? С, от, БЦ плюс ПЦ. Значить, півпериметр у нас буде 9х, 8х і 8х. Значить, 9х плюс 8х, х, да, і плюс знов 8х, бо ця сторона, цей кусочок, цей відрізочок теж 8х, значить плюс 8х. Ну, разом це буде, що в нас буде? 25х. 25х. Ось, так, це ми знайшли половину периметра. Рухаємося далі. Давайте ми знайдемо ось цю висоту БП. Значить, от у нас прямокутний трикутник, бо це висота. Для цього прямокутного трикутника ця висота буде катетом, тому за теоремою Піфагора БП дорівнює, дивіться уважно, БП дорівнює. БП. Це буде корінь квадратний. З чого? Від квадрату гіпотенузи відняти квадрат відомого катета. А гіпотенузою у нас буде що? Оця сторона, скільки вона? 9 плюс 8, скільки буде? 9 плюс 8. 17х. Значить, що буде в нас? 17х в квадраті мінус другий катет. А другий катет у нас 8х. Значить, мінус, що в нас мінус? 8х до квадрату. До квадрату. Дорівнює. Обчислюємо. 17 до квадрату, 8х до квадрату, значить це буде корінь квадратний з 200, якщо ви все правильно зробите, 225х в квадраті. І арифметичний корінь буде в нас 15х. Правда? Дорівнює, от дорівнює 15х. І так, ми знайшли висоту. Знайшли висоту. Тепер рухаємося далі. Рухаємося далі. У нас тут площа і тут площа. Ліві частини рівні. Значить, і праві будуть теж рівні. Ця рівна цій, правда? Бо це ж та сама площа. Значить, я можу записати таким чином. 1 друга АС на БП, так, на висоту дорівнює добутку півпериметра на радіус вписаного кола. Ось у нас на радіус вписаного кола. Ну а тепер що ми робимо? Тепер підставляємо. Значить, АС в нас 8 і 8 – 16, але в нас половина, то буде 8х. Значить, я пишу 8х множимо на висоту БП. А БП у нас висота скільки? От вона? 15х. Значить, 15х.
Далі. Дорівнює. Півпериметр. Що у нас півпериметр? Ось півпериметр. 25х. 25х множимо на радіус. А радіус у нас що? 16. От він радіус, бачите? Радіус. Значить, множимо на 16. І у нас залишається знайти значення х. Що я роблю? Х, х тут скорочуємо. Зрозуміло, що він не дорівнює нулю. Це х. А тепер як знайти х? Щоб знайти х, дорівнює. Що ми робимо? 25 множимо на 16, правда? І ділимо на 8 на 15. Тобто ми ось цей добуток ділимо на цей добуток 8 на 15. Значить, 25 множимо на 16 і ділимо 8 на 15. Дорівнює. Якщо ми все зробимо, скоротимо, у нас вийде 10 третіх. Можете перевірити. Перемножити, скоротити, вийде 10 третіх. Значить, коефіцієнт пропорційності де цей 10 третіх. Для чого це нам треба? А це нам треба для того, щоб знайти периметр. Значить, щоб знайти периметр трикутника, от периметр трикутника, нам треба півпериметр множити на 2. Це зрозуміло, так? Да? Треба два півпериметри взяти. Значить, 2P, два півпериметри. Але в нас півпериметр, що у нас? 25х. Значить, що я роблю? 2 помножу на 25х. Ось. Але 2 на 25 це буде 50. Значить, 50х. Но х у нас коефіцієнт 10 третіх, правда? Значить, що я роблю? А я 50 множу на 10 третіх. Дорівнює 50 на 10. 500. Правильно? 500 третіх. Так, ну і що тут треба? Тут треба виділити цілу частину. Тобто треба 500 ділити на 3 з остачею. Коли ви поділите все це, поділите все, то вийде, отако вийде 166,2 третіх. Тобто виділяємо цілу частину неправильного дробу. Так? І так, периметр трикутника нашого дорівнює 166,2 третіх сантиметра. От ми знайшли периметр цього трикутника. От периметр цього трикутника. Ще можете перемотати відео, ще раз подивитися розв'язок. Ось. Значить, відмічаємо, що зробили ось це завдання. Так, вам залишається на самостійно розв'язати ось варіант 29 2.4 і варіант 29 2.4, да? Помітили собі, да? І пропоную ось цю задачу розв'язати теж на рівнобедрений трикутник. На рівнобедрений трикутник. Ось. Так, скрін зробили, да? Тому я вам бажаю успіху і удачі.